Житомир, гарна новина. Стартує пілотний проект інклюзивного простору. На нараді містобудування презентували: простір міста має відповідати сучасним нормам доступності. Посилання на документ в коментарях та в сторісі. Але є виклики. Будинок по вулиці Князів Острозьких, п'ятдесят дев'ять. Сьогодні він огороджений парканом, що не відповідає вимогам доступності. Це створює перешкоди для людей з інвалідністю, батькам з візочками та літніх людей. Місто не буде інклюзивний, поки буде простір перекритий бар'єрами між вулицями, між дворами. Поважати захисників – це створювати для них гідні умови життя. Якщо О С Б Б вирішило встановлювати паркан, це нормально, але важливо зробити це правильно, з рахуванням норм та проекту. Не знаєте як? Звертайтеся до фахівців, бо навіть хороша ініціатива може стати бар'єром, якщо зробити її без проекту. Отож, житомиряни, давайте разом робити місто доступним для всіх.